Юху, юху, як цікаво пригать по гаражу по своєму дому. Юху, ай, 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 ай. К- к- Навірно, краще поскучаю. Та нам теж скучно якби. Жителі, та ви що тут, я ногу собі заламав. Ладно, щас. У мене десь був в тачці медпластир. Та блін. Ай, та блін. Щас засуну ноги тут, тут. Наверно, сойдет. Е, у мене там обогрів був. Е, ну, охолоджувач. І що ви тут робите?
Та, ти не знаю, тут скучно нам.
Ну, мені теж було весело до того моменту, як е, я не впав. Угу. Давайте тоді не знаю, що зробимо.
Там береш завтра день де дере.
Що? Як? Завтра дере?
Ну да. Сьогодні ж вівторок, а завтра середа.
Блін. Що ми зробимо? У мене є план. А давайте йому дім зламаємо.
А навіщо? Це ж типу не подарунок.
Ні, то ми його зламаємо і починимо.
Давай, все, погнали. Що ці гади хочуть зробити? Вони мені дім хочуть зламати. Не можна цього допустити. Треба зроб- зробити гігантську защиту, все, я пішов.
Ем, як це вже яснити, як же як я вже як день бачу сьогодні день народження мера, я йому ні дозвонитися можу, ні жителям. Друзі, я. Ви подивіться, тут якась гігантська коробка з бедроку і обсидіана. І я не можу ні меру дозвонитися, по-перше, і до жителів. Щас ще раз до мера. Дзвоню і зразу, бачите, скидаю. Так, жителям. Дзвоню і зараз буде скидати. О, ні, жителі взяли. Алло, жителі, ви де? Я тут біля дому, тобто біля обсидіано бедрокової коробки.
Та ми тут на твоєму домі, там треш, підійди.
А що ви робите на моєму домі?
Ну, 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 будь ласка, просто
Підійди. Окей. О, жителі, здорово.
Flezzi, підійди вже.
Та я підходжу я по-твоєму. І що? Ну, типу, ну, що? О, тут я впав вчора. Е, а що це?
Якщо хтось знищить мій дім, во, вон з мого села.
Хто ти там? Мер? Мер, а що ти там робиш? Злізай.
Вали! Це ви хочете знищити мій дім!
Е, навіщо? Ти мер. В тебе завтра в тебе день народження. До речі, з днем народження.
Та мені не треба те! Краще мій дім не будете знищити. Якщо знищите, вон з села.
М, е, ладно. Для що це происходить? Ви хтось розумієте, чому він такий?
Я не знаю, я теж. Та я. А я, по-твоєму, звідки знаю?
Ну да, логічно. Ну, мер, ну об'ясни, що з тобою, чого ти це зробив?
Бо ви хочете знищити мій дім, я вам цього не дам.
Так ти про того жителя, який он там зробив яку, якусь страшняву коробку і потім говорив?
Ні, я про себе, і ніхто не підійде.
М, Ладно, друзі, це безнадійно. Мер, я зараз кое-що зроблю. Друзі, що з ним происходить? До речі, всім привіт! З вами я, MrFlezziYT. Ладно, зі скла побудуюсь, бо залізо я вчора пропуфа, профукав. Ну що з мером происходить? Ви це розумієте? Я вчора якби не знаю, що з ним про... що йому не нашло, що ми хочемо його дім. Ну може. Мер, може тобі фейкові новості якісь написали, що жителі твого села. Може, це вообще інше. Е!
Що ти робиш?
Будуюсь до тебе.
Ні, стоять!
Ракетки, пуск! Фиш! Відбив.
Мене більше ракет нема.
Так тому я тобі говорю, що це таке?
Мер,
Що це таке?
я ніколи не скажу, бо ти хочеш знищити мій.
Дім. Ем...
І не будуйся до мене.
Так, по суті, мені треба ще трішки вище.
Е, ти мене що, ігнориш?
Ні, просто ти, ти якийсь не, неадекват.
Ти знущаєшся, сам будеш це зносити.
Та добре, я там зламаю один блок, воно все впаде. Якщо...
Якщо що, в нас не фізика.
Окей.
Е, не смій злазити.
А я отак зроблю. Е, вали! Сам ти вали! Ей! Та мер, що з тобою происходит? Чого тобі нашло? Що ми хочемо знищити твій дім?
А вчора що було?
Ну що вчора? Я його... Я бігав по своєму дому, впав, там жителі були. І ми хотіли тобі обсудити подарок на день народження. І ми тобі хотіли подарувати красивий дім і тому знищити його, щоб перебудувати.
Е, е, так буде подарок.
Щас! Прибираєш ти? Все. І зни... знищується. Тільки як ти бедрок прибереш?
Е, адміна попрошу.
А якщо що, адмін зараз відпустить.
Е, ну тоді доща.
Mm. Коротше, зносиш ти. Друзі, оце був затр... Що це було? Жителі, ви це чули?
Ну да.
Він, оказується, м- говорив про те, як ми хотіли йому подарок зробити. Ну ладно, йому вже подарка не буде. Можна йому є в землю. Це буде в наступному ролику. І всім до побачення!